Давай зараз попробуємо в положеннях, тому що якби, ну, льожа будь-хто може стріляти. Зараз попробуємо, як вона себе покаже, якраз таки в динаміці. Це дуже важливий елемент.
Давай спробуємо.
Я зараз прохолощу. Після того, як я прохолощу, я скажу плюс-мінус свої враження, як вона мені в прикладці. І далі, да, попробуємо. Я постріляю, потім ти попробуєш таким же самим чином.
Давай спробуємо, давай. Вогонь.
Nice. Від моменту вскидки до моменту влучання дуже короткий термін. Тобто, ну, зараз попробуємо її ще раз. Попробуємо трошечки швидше.
Може бути?
Та более чим може бути.
Темка.
Мені прям реально заходить.